Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Тут у нас росте грушечка, хочу показати, ось такі саджанці будуть продаватись на осінь. Уже треба її підчищати. Бачите, це та брунька, яку ми прищепили, а це у нас жене підщепа. Тобто айва або грушка дичка, смотря на чому щепляли саджанці. Оце вже свіжий. Він дуже, бачите, він такий молоденький, він дуже крихкий. Зараз дуже треба обережно його щупати, щоб його не зламати. А то буває, щупаєш, ростиш і случайно зламаєш, і так обідно робиться. Ось бачите, такий грушечка. Будуть в наявності у нас літні, осінні і озимі сорта. Каталог сортів можна побачити у мене у Вайбері. Номер телефону і в описі профіля залишу номер, щоб ви могли побачити, які сорти у нас будуть. Бачите, це вже не прижилося. Не, не пристала брунька, то що прищеплено, вже можемо її залишати. А цю далі ми чистимо. І, звичайно, будемо кропити від хвороб, від шкідників, щоб саджанці у нас були здорові і щоб не їла їх всяка погань. Так, тут що у нас не прищепилось теж. Погано. Ну нічого, помаленьку працюємо далі. Ось бачите такі грушечки, щоб ви розуміли. Бачите, лиш, лиш появляється. Ось різниця в рості. Ось подивіться, така і лиш, лиш прижилася. Але слава Богу, відкрилась. Тут уже зовсім немає нічого. Працюємо далі. Так само, бачите, з яблуні будемо працювати теж. Зараз будемо обробляти, щупати. Міжрядка вже опрацьована і сапана. Так само і з персиком.